А хто з нас мріє відвідати Кам'янець-Подільськ. Сьогодні чимало туристів захоплюється вдалим поєднанням міцних оборонних мурів міста, старого замку та високих стрімких скель каньйону річки Смотрич. Надзвичайно привабливий для любителів фортифікації і комплекс укріплень нового замку, збудований у 17 столітті, що є єдиним збереженим зразком такого типу нідерландської школи. Неабийкий інтерес викликає унікальний замковий міст, що сполучає старе місто і замковим комплексом. Львівський оперний театр збудований на початку минулого століття за проектом архітектора Зигмунда Горголевського. За часів середньовіччя тут протікала річка Полтва, яка зараз захована в бетонний колектор. Великий театр у Львові порівнювали з Паризькою та віденською оперою. Стоячи перед величним фасадом цієї фантастичної споруди, відчуваєш всепоглинаючу потугу мистецтва, його вічність у контрасті зі швидкоплинністю людського життя. Це споруда, у якій можна знайти різні архітектурні стилі європейських країн, вцілені з пишномовною імпозантністю. Палац Шенбернів. палацово парковий комплекс Шенбернів серед найцікавіших визначних пам'яток Закарпатської області. Він зачаровує своєю вишуканістю, гармонією архітектурних форм і стилів. До того ж, він, відмінно зберігся як зовні, так і всередині, причому практично у своєму первісному вигляді. Первозданна карпатська природа, чисте повітря, велика кількість живності в лісах. Соляні печери Соледара. Соледар місто соляного промислу. Здавна Соледар славився своїми соляними печерами. Вони утворились в результаті шахтних виробок. Колись тут кипіла робота, добувалось те, що у всі часи шанувалось, понад усе, сіль. Зараз ці величезні порожнисті підземні простори, вириті в пластах солі, стали надбанням туристів. Деякі з них розташовані в 300 метрах під землею. Підгорецький замок. Історико-архітектурний шедевр 17 століття один з найкрасивіших замків України в стилі Ренесанс, який за вишуканістю не виступається французькому Версалі. Розташований він у селі Підгірці Львівської області. Разом з Олеським і Золочівськими замками. Підгорецький замок включений у популярний туристичний маршрут так звану Золоту Підкову Львівщини». Спочатку цей замок, а точніше оборонне укріплення, що датується приблизно 1530 роком, належало родині Підгорецьких. Від прізвища перших власників і походить назва замку.